Росія збирається провести літньо-осінню наступальну кампанію, і після того буде думати, що їм далі робити, чи вступати в мирні перемовини, чи ні. Тут єдине, що може змінити цю розстановку сил, це Сполучені Штати Америки, якщо б вони серйозно взялися за тиск на Росію. Але, на жаль, після останньої розмови Трампа з Путіним, це, безумовно, велике розчарування, і не проглядається цей великий тиск. Хоча є певні, вчора Ліндсі Грем в Сенаті США презентував свій законопроект, а це Ліндсі Грем, це мало того, що сенатор-республіканець, він ще дуже близький до Трампа, його особистий друг. Але він презентував дуже жорсткий такий план по протидії і введенню нових санкцій проти Росії, надзвичайно жорстких, вторинних санкцій і так далі. Ну, але без Трампа, без його доброї волі нічого не буде. А Трамп вже сказав 24 тижні, десь ми це чули вже. В общем, я думаю, що об'єктивно нам треба готуватися до десь близько 6 місяців продовження бойових дій. І десь на кінець осені буде нове вікно для можливості для припинення вогню. Звичайно, що може стати що завгодно за ці 6 місяців, і може все сильно змінитися. Але я думаю, що базовий сценарій сьогодні такий, і всі ці меморандуми, вони ні до чого насправді не ведуть. Це просто Росія тягне час. Тому, звичайно, Україна має передати свій меморандум, але особливо щось там обговорювати і особливо на це сподіватися сенсу немає.